Друзі, вітаю! Хочу розказати про одну не зовсім приємну ситуацію, яка сталася у нас на об'єкті. Е, значить, після заливки бетону е, водій міксера вирішив е, помити бочку на пустирі, яка, який знаходився напроти об'єкта. Е, хоча зазвичай вони питають, де це можна зробити, там у замовника чи у прораба. Але тут чогось він таку проявив ініціативу. Значить, і не прийшло, не пройшло і десяти хвилин, як приїхала поліція. Мабуть, побачили сусіди і викликали. І виписала протокол за порушення благоустрою. Значить, висновок який? Виявляється, не всі водії знають, що не можна мити бочку, де попало. І ви їх повинні про це попереджати. Ну, в ідеалі там підготувати місце в себе на об'єкті для цього. Для того, щоб не портити відносини з сусідами і не мати інших проблем.